Усім привіт! Замість тисячі слів і розказів, оце ось я зараз покажу річку. Бо це, як буду казати, ніхто не повірить. Ось річка. Оце сюди їде машина. І живуть так оце люди, щоб попасти додому, треба проїхати оце, каже Маріночка, це називається віадук. Оце треба сюди проїхати, і тоді попадеш до себе на подвір'я. Оце тобі всі слова, лоб і очі.
По ньому їздить поїзд.
Тут паровозик зверху проїжджає.
Великий.
Уже в мене не хватило терпіння мовчати, бо це я таке просто бачив, бачив, такого я не бачив. От. Находили сьогодні не знаю скільки, ще я скажу потім. Там були на таких красивих вершинах, не знімав, а це в болоті в оцьому підвалі вже все, не хватило нервів, знімаю. Ну все, у нас сьогодні 20. Яке березня сьогодні у нас? Ну да, Маріночки вже нема сил, ладно, потім все розкажу. Ось залізли вже на трамплін. Теж дуже захотілося показати. Коротше, 100-метровий трамплін, професійний. Ну тільки строїться оце він. Строїли його, строїли. І оце ось такий красивий теж, отаке воно контрастне, ярко-зелене на фоні цього всього лісу. Оце ми тут все облазили, і он ці вишки, откуда ці літали лижники. От, дуже красиво, тільки все трохи заброшене. От. Ну, а так все тут почало робитися, і потім, мабуть, почалася війна, і все кончилося. А це ось отак воно вниз іде, вон там його строїли, не достроїли. І отака краса, отакі полонини, гори, отакі ось. Там, ми там лазили. Кажу Мариночки, ми там були, он вона лізе вже по лесенки десь. Зараз і я туди буду лізти. Оце нам туди треба вниз тепер спуститися. Тут люди на підйомниках, а ми з Мариночкою на своїх двох, як горні козлики. Ну, красиво, продовжуємо мандрівочку. Так, усім привіт! Другий день нашої мандрівки. Приїхали в Татарів. З Татарєва йдемо пішки, чешем. Називається Женецький водоспад Гук. Коротше, дійшли до шлагбаума, а тут тьотечка каже, по 80. Так трошки очі округлилися, не дуже стало приємно, ну нічого. Забашляли, каже Мариночка, треба менше спати. Спиш, конь, значить так будемо платити. Ну, коротше, чешем. До місця дислокації. Он горобчик, який сидить, каже Марина, ну його не видно на цьому. Коротше, краса така неймовірна. Оце йдемо по цим таким ось якимсь урвищем. Оце така річка ось весь час тече. Було дві групи туристів. Дітлахів. Ось мене Маріночка знімає. От. Ну, коротше, дві групи дітлахів, трохи машини їдуть, хтось не доїжджає, вертається. Ну, оце така краса. Коротше, шуруємо, що з карта не грузиться, тому куди ми прийдемо, далі підемо, побачимо. Коротше, далі буде. Дошли ось до водоспаду цього. Ну, звісно, красиво. Висота 15 метрів заявлена, десь таке є. Оце ось утворилося тут отаке урвище.
Оце в такій воно долинці знаходиться. Трошки тут туристів, звісно, понаходило. Складно це все діло записати і сфоткатися. Ну да. Відосик такий, що воно того стоїть. Ось сюди так воно стікає. Оце місточок ось сюди. Так, ми пішли, це ось трохи тут люди з нами. Група, ну, більше тільки що пішла. Ну і місцина загалом красива. Водоспад того вартує, щоб його відвідати і насолодитися таким неймовірним спадом води. Цікаво. Так, ну і я ж тут хоч себе покажу, хоч разочок, який я тут, що видно, що я тут був. <laughs> Так, всім привіт тоді, да. Прогулянка триває, далі буде. Ось лампочка, будемо <laughs> шукати далі маршрут. Оце почався справжній туризм. Зійшли ми з того маршрута туристичного, попитали в гіда на Синяк. Ну і, коротше, каже, вам трошки туди, трошки сюди від колиби. Піднімайтеся і йдіть. Ну оце ми ось ліземо з Маріночкою. Отакою дорогою, це така дорога якась незрозуміла. Оце йдемо вже час. Оце ліс. Отака дорога вся непроходна. Страшно. Отака висота, там десь тільки те небо. І, коротше, ми йдемо непонятно де. Зв'язку нема, інтернету нема. І куди ми йдемо, хто? На навмання. На помазки. Ось якась дорога є. Оце ми по ній ліземо. Оце наш розмірчик. Упав ночі сніг тут. Наробив грязі кваші. Отакі потічки потекли, все. І оце ми ліземо тепер, як антилоси з лампочкою. Оце нам стало тільки цікаво. Проснувся в нас інстинкт туристичний, полізли. Давай, мало нам було там, де люди, пішли там, де не люди. Ну ліземо, коротше, ліземо, гуляємо, мандруємо. Секундна пауза. Піднімаємося далі. Ландшафт не міняється, крім покриття. Один сніг. Просвіту не видно. Дорога, ліземо далі. Поїзд їде, ми з Маріночкою ліземо. Оце треба перейти зараз, здолати. Нам дорога веде туди, оце ось. Зараз будемо якось брати вброд. Теж ще не маю уяви як. Ось пливе моя лампочка. Уже на полуспущених.
Це що то з чим-то. Вперед.
Почули?
Отуди.
Почули, коні?
Откуда прийшли?
Долаємо. Ну що,
Що?
Попали в таку ми торбу.
Значить, не можна сказати. Оце вгору воно. Десь там пробивається світ. Показує 150 метрів. Уже страшно стало. Мариночка каже, спекотно. Щоб не сказати стикотно. Не можемо вже долізти. До красної гілочки. Ліземо, ліземо. Отакий вже вид перепуганий. Ми вже в хмарах, оце ось все. Бачите, такий туманчик. А, ось видно туман, да. Оце ми вже в хмарах. В небі ми піднімаємося. Фу, дай Боже.
Оксана,
допоможи. Коротше, ми вилізли з такої жопи. У мене трошки паніка, трошки істерика. Ми вилізли на хребет Синяка. Тут ось небо пробилося, бо там унизу хмара, а ми вийшли вище хмар.
Оце, воно вершина ще.
Оце вершина цього Синяка.
Це Буковель.
Оце все Буковель внизу, коротше. Хто був у Буковелі, я вище Буковеля. Я вище Буковеля. Ніфіга не понятно. Там хмари. Попереду Синяк непонятний. Все. Отака пика. Еле жива. Хух.
А ми ще
Хух, не то слово, а нам ще ж якось треба злізти тепер і додому доїхати. Люди добрі. Хто казав, що гори це так, нікого не слухайте і не вірте. Тут реально страшно, стикотно, спекотно, кипяток, бля. От. І реально важко. Ноги трусяться, щеміють. Так, ну все, дай Божечки, поможи Господи Ісусі спуститися. Вперед. Боже, звершилось чудо. Оце ось, каже Мариночка, зеркало, це Синяк. Хух, 1665 метрів. Коротше, дуже така, нема такого піка. Все таке повністю плато. Ми сюди еле залізли. Зараз нема стільки. Оце ще ось знак. Этот. Тут, коротше, зима, тут сніг ще і не думав кінчатися. Ми в небі. А ось палка, да. Все, це вершина. Це перемога. Це Синяк. Це лампочка. Все. А це я. Всім привіт. Із Синяка. Слава Богу. Тепер, Боже Господи, дай сили зійти вниз. Коротше, ми сюди забралися маршрутом, де ніхто, вовки навіть там не бігали, зайчика не було. Ой, да, йду. Все. Ми тут добралися. Я вже не вірив, що. Я думаю, та де ж воно і коли воно буде. Все, понизу у нас Буковель, то все гори, такі ото просвіти. Оце лижні траси Буковеля. Зараз будемо лізти туди, ми в небі. Оце ось хмари, ви подивіться, що над нами робиться. Нічого вам не зрозуміло. У мене аж дикція вже пропадає від усталості, втомленості і всього. Все, слава Богу. Мариночка вдіває штанці.
Того, що вже бантик жовтенький мерзне.
То і жарко пішли, а
Все, ну, все, ліземо вниз, дай Боже Ісус, вниз дійти. Секундочку показую. Ми пройшли з того неба, де ото небо зараз синеньке. Оце ми з того неба пройшли з Маріночкою. Ми спускаємося вниз. І щось і нема, і нема. Униз і вниз, отакий склон. Ми ось вже зараз якраз на рівні верхівок оцих сосьонок лісу. І нема ще просвіта. Ліземо ще вниз. Ліземо. Ото ми оттуда злізли. Ось Маріночка, ось указівки появилися, указчики, слава Богу. А ось колиба наконец-то спасіння. Зараз хоч трошки перекусимо, бо вже нема сили. Ось домики. Полонина якась там теребарчик. Этот. Ну, коротше, ой Боже, я очам не вірю своїм, що ми попали хоч кудись там, де нога чоловіка оце. Там, де ми були, це взагалі. Ото туди ми злізли. Фух, аби хто сказав, я б, мабуть, його послав. Зараз оце хоч трошки тут, а зараз перекусимо. Оце таке. Оце ось так тут люди живуть, каже Маріночка. Добувають сир. Коров тут держать, овечок усіх, все. Оце ось їхня така колиба. Света у них тут навіть он є. Оце тут у них бит, таке все. Коротше, це такого не побачиш ніде. Розкажи. Що? Фух, та нам розкажи.
Я тобі розкажу.
Оно, полонина. Де хочеш, давай, де скажеш. Полонина Томнатик.
Отут давай.
Отут і сядемо ми. Ой, Боже Ісусе. Сейчас перекус. Кому рассказать, не поверят. Дошли до Буковеля оце. Просто я очам своїм не вірю. Це таке. Може, хто захоче покататися, у мене така отпала охота. Поки ми сюди попали в це місце. Ось де верх оцього підйомника, откуда стартують лижники. А нам зараз тепер ще предстоїть спуск із цієї вершини якось униз, аби нам зійти. Ще хто наскільки йти. Це один зі схилів. От, ну це таке, коротше, чешемо ми, нічого не робить. Лижників нема, туристів, щось нічого не поняв, повно снігу, нема нікого людей. Ну все, радуємося, коротше, йдемо вниз далі. Йдемо по центру Буковеля, Як на другій планеті вообще оце.
Що добираємо? Рот роззявили, не можна.
Таке оце кругом робиться. Цивілізація, інфраструктура, бля. Всяка хрень собачача, бля. Скільки народу, машин, людей. А я думав, нема нікого.
А тут страшне, що робиться. Інфраструктура, плиточка, асфальти, все таке красиве, блистить, огні горять, базар. Всі тобі вино, кіно і доміно. Все, що хочеш. Коротше, йдемо в якомусь вообще в другому измерении. Усім привіт! Четвертий день нашої мандрівки триває, 27 березня. Сьогодні ми з Маріночкою без напряга вирішили пройтись на Маковицю. А ну, по якому хребту?
Кривопільський перевал.
Кривопільський перевал.
В районі.
Приїхали ми на бусику, під'їхали півчаса від нашої Ворохти. Піднялися зараз годинку на цю таку гору. Так оце без напряга, спокійно. Тут просто відкриваються неймовірні красоти, пейзажі. Оце все ось показую по кругу, де ми знаходимося. Оно, оце зараз прямо ви бачите, он вишка. Оце гора Маковиця. Тисячу скільки?
Майже 200.
1200 метрів. Зараз будемо туди підійматися. Але тут одна перевага, що гарна місцевість. Ідемо по пасовищам. От, тут ще тут ось трошки люди живуть. Ну, коротше, чистенько, сухенько. І оце отакі краєвиди. Перед нами все хорошо довкола 360 видно. Ну, неймовірні красоти і пейзажі. Вирішив теж показати і зафіксувати неймовірні пейзажі. Рухаємось далі. Розкажи тоді.
Та не хочу.
Так уже воно записує.
А, записує. Так, добралися ми до вершини Маковиця. Чергова Маковиця. Тут багато маковиць в окрузі. 1160, майже 1200 метрів. Відмітки, позначки немає, стовпчика немає, але красиво. Підсніжники цвітуть на горі.
Зараз покажу ось їх.
Цілими купами білі.
Це з тої сторони ми пройшли.
Да.
На цю сторону це інший трохи краєвид. Ось тут точка зв'язку мобільного. І ось так під ногами ростуть квіти. Отак їх тут. Те, що в червону книгу занесено, у нас їх продають, не можна їх нічого робити їм. А тут воно під ногами і отак доволі багато.
Покажи засніжені гори. Видно?
Оце шукаю, де та Говерла, а каже Маріночка, не видно її. Так хотілося побачити хоч краєвид. Ото прямо шапки біліють, такі ото красиві.
Може, вона
Та й десь ми так лазили з Маріночкою по синяку. Ну ладно, будемо зараз спускатися вниз. Ну, сьогодні тут сподобалося. Така лиса гора. Все видно далеко хорошо. Ладно, йдемо на східно-карпатський туристичний маршрут.
Шлях.
Шлях. Далі буде.
Так, ми продовжуємо. І що ви думаєте? Тільки що зустріли місцевого, з ним поспілкувалися. І каже, з цієї мокриці
Маковиці.
ми бачили Говерлу. І що ви думаєте? Ось вам я демонструю. Ось вона, ото вдалечині. Зараз трохи наближу. Оце Говерла. Ось вона, рідненька. Але вона вся повністю засніжена. От. До неї кілометрів 30, каже, я вас пішки проведу. Ну, ризикувати не будемо. У бінокль подивився, нема там людей, ніхто зараз до неї не підіймається. Вона повністю засніжена. Тому ми з Маріночкою прийняли рішення схід на неї не робить. Почекаємо до осені, а хоч до літа. Дай Боже, щоб закінчилась війна, і тоді за першої ж нагоди можливості повернутися в Карпати і здійснити свою мрію піднятися на Говерлу. Мабуть, тут десь ми зараз її трохи перекусимо. Ну, оце таке, далі ми рухаємося цим же маршрутом. Гуляємо далі, відпочиваємо. Усім привіт! Сьогодні заключний день нашої відпустки, 28 березня. Зараз ми знаходимося, ви не повірите, на вершині Копець. Висота 1336 метрів. Оце ця вершина знаходиться серед лісу. Показую, як це все виглядає довкола. Не всі вершини голі і не всі красиві. Отаким лісом ми лізли. Більш-менш нормальний, але крутий дуже підйом. Нагадав нам дещо підйом на Синячка. От.
Вертикальний підйом. Ти не кажи крутий, вертикальний.
Вертикальний, да. Отакий ліс тут красивий, трохи втомились, да, зараз пару хвилиночок тут відпочинку.
Заморилися.
От. Ну, оце таке. Сьогодні оце мандруємо тою червоним маркованим маршрутом. Заїхали до перевалу і чешемо додому до Ворохти. Ну, скажемо потім, скільки була відстань. Так, цікаво, красиво. Трошки втомилися, звісно, поки підіймалися вертикально по цьому лісу. Ліс вже не став знімати, а показую тільки результати цього лісу. Так, ну все, мандруємо далі.
Да.
Каже, закругляємося. Оце на дорозі трапилась така перешкода у вигляді каміння, зламаних дерев. Отаке все воно має вигляд. Кажу Маріночці, наче колір лісу відрізняється.
Ладно, показуй дорогу нам.
Да, оце ми тут такі ось каміння, і це ми по ним, як горні козлики, і путь нам предстоїть отуди. Собачки нас там чекають. Наш перехід триває. Ми вже серйозно стомлені. 6 часів ходу і Нагородою за це ось розвиднилося, став такий краєвид. Оце Ворохта.
Повернулися ми.
Да, повертаємося додому. Фух, сподіваюсь, дойдемо найшвидшим часом. Отакий красивий відосик і отакі настроєні кулі для самих екзотичних туристів. Будівля ось яке тут триває. От. Не пойму, чи там хтось є, чи немає в цих будках. Здалеку їх видно знизу. Але таке воно видається мізерне, а насправді куля має нормальні розміри для того, щоб там проживати. Сам класний. Так, усім привіт. Анонсоване завершення нашої мандрівки. Всього-навсього здалося, ми пройшли 18 кілометрів. На це в нас зайняло 5,5 годин часу. Ну і завершуємо сьогоднішній святковий день. 6 годин. Завершуємо сьогоднішній день. Ви не повірите, де я знаходжуся. Дивіться, у чанах. <laughs> Коротше, ось лампочка. І оце ми попали в таку красу. У мене, коротше, я в шокі. Оце такий чан. І ми оце тут сидимо і паримося. Гірочками, оце будочка наша, де ми зараз там теж будемо трошки віддихати під пивко. Оце таке одне, а це ось такі краєвиди з цього чана. Оце отель «Оберіг». І оце в них вони надають такі послуги. Водичка 40 градусів зараз, вона ще буде підігріватися. От, вода чиста, але має трішки неприємний запах сірководню. Но вона ось тут не оздоблена, а збагачена цим яловими гілками, які роблять дуже приємний і гарний вигляд і смак теж придають. Коротше, оце все задоволення стоїть 1200 гривень 2 години. От. Ну, це я навіть уявити не мог, що можна так завершувати. Що можна так завершувати сьогоднішню мандрівку. Ну і кінець відпустки. Кажи тепер ти.
Та все, що ж таки. Нема чого й добавити.
Так, ну ми зараз тільки почали. Зараз вже хоче пивка дуже дербализмів. Ну, дуже класно, я вам показав відосики. Все, значить, потім ще як будемо йти, ще раз щось скажу. І все, тоді до зустрічі. Хочу показати общий вигляд цього комплексу. Оце ось так знаходиться чан. Отак він підігрівається. Сходи ось. Оце така тут краса. Отакий він розміром розрахований на двох чоловік. Оце бочка з холодною водою зразу прохолоджуватися. Так, оце ось такий домик тут для відпочинку. Значить, ось такі два ліжечка, тапчанчика. Це невідомо, що за бочка. Так, ну і тут домик, тут я зараз покажу. Тож все розраховано, в принципі, для двох людей. Ось о, Ось лампочка вже лежить, балдіє, чи сидить. Запрошує мене на пиво, зараз починаємо. Ось така невелика буржуєчка, гріє миттєво, дуже тепло. Вішалочка, тут ось така переодівалочка. Надають вони тапочки, шапочки сюди, два рушника входу. І тут зразу ось теж є оця така кімнатка. Тут де этот, зразу ось такий світ красивий, ну, рукомийник, туалетик і обмитися потім душик. Коротше, все, комплекс дуже обдуманий, обміркований, все хорошо, дуже подобається. Ну, коротше, круто, відпочиваємо. 2 часа, я думаю, буде нам достатньо. Так що, оце таке. Такі ось лампочки, зараз будемо балдеть. Усім привіт! 29 березня. Стоїмо на вокзалі. Он Ворохта. Їдемо додому. Відпустка пролетіла як одна мить. Кажи.
Все, відпустка закінчилася. Сумно уїжджати. Класно було. Є що згадати, буде що згадати. Сподіваємось, ще приїдемо.
Дай Боже.
Причому в цьому році. Рік тільки починається, дай Бог, щоб кацапи ці менше нас тероризували.
Он все позаду гори.
Мокрі сьогодні, зранку збігали, сьогодні ж п'ятниця.
Гостинці купляли.
У Ворохті по п'ятницям такий сільський базар, ну, місцева продукція від місцевих виробників. В такий зливу таку попали. Мокрі, досі у нас все сохне.
Дощ зранку, бери дранку, чеши в поле. Так ми й зробили. Побігли на базар, купили сиру, забули в холодильнику його, вернулися, забрали, все, їдемо додому. Щасливі, намочені. Да. Он вся наша, он сохне. На лавочці <laughs> розкидали. О, як сушиться.
Ну, з куртки тече, з Костіної теж.
З куртки тече, куртка мокра, плюс.
Ну, да.
Ну, коротше, збираємося, їдемо додому.
Ну, да. Пізніше не можна було йти, бо тоді ми не встигли. Все, там.
Да.
Ну, все.
Паровозик чекаємо. Пока. До скорих зустрічей.